В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Знову жалоба. На рідну Буковину на щиті повернулось троє відважних захисників, які віддали життя в бою проти російських окупантів. Молодшому сержанту Олегу Радченку останню шану віддали на центральному кладовищі Чернівців. Зі старшим солдатом Василем Рудеєм попрощались у Заставні. В останню дорогу солдата Георгія Лупу провели в селі Глибочок. Вічна пам'ять та слава героям. П'ять унікальних історій кохання, які існують ціле життя. У Чернівцях відбулось урочисте відзначення ювілеїв сімейних пар з Бахмута, Запоріжжя, Пологів, Криму та Миколаєва, які святкують п'ятдесятий, сорок п'ятий та сороковий ювілеї подружнього життя. Сімейні пари, які йдуть разом крізь роки, зібрались у палаці урочистих подій. Подробиці далі. Із закоханим поглядом, тримаючись за руки під марш Мендельсона, вони крокують у палац урочистих подій, як і в день свого весілля. П'ять сімейних пар, яких протягом десятиліть тримає міцне кохання, зібрали, аби привітати з п'ятдесятим, сорок п'ятим та сороковим ювілеєм подружнього життя.
Вони будуть виходити, ми їх будемо відзначати, ми почуємо їхні історії кохання, знайомства. Це дуже цікаво і дуже так ніжно. Я би дуже хотіла, щоб це стало традицією.
Він знає, які квіти вона любить, та дарує їх на всі свята, адже кожен прояв уваги – це доказ справжнього кохання.
Полюбляє вона гвоздички мелкие, я не помню, как называются они. И я обычно я дарю перво, первоцветы.
Пані Людмила, в свою чергу, згадує, як отримала від коханого перші конвалії, які він потайки ніс у своїй кишені.
Коли ми поженилися, десь він йшов з роботи і приніс букетик ландишів в кармані, щоб не бачили люди, що він мені несе їх. Да. І от він принес, мені було от запомнилось.
Сімейні пари, які сьогодні відзначають свої ювілеї, це подружжя вимушено переселених осіб із Бахмута, Запоріжжя, Пологів, Криму та Миколаєва, розповідає Наталія Каралаш.
Приїхали до нас зі сходу країни, На сьогоднішній день вони вже практично чернівчани, але це переселенці. Ідея виникла в Наталії Лівник-Коцур. Вона є ідейним натхненником цього заходу. Я вже підтримала її, тому що в нашому тут палаці, ну, сам Бог велів це робити. І порадилися і прийняли таке рішення.
Захід, під час якого у Чернівцях відзначили ювілеї подружніх пар, відбувся у межах свята «Дорога встелена любов'ю». Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Намагався підкупити прикордонників та покинути країну. У Чернівецькому районі правоохоронці затримали чоловіка на хабарі. На міжнародному пункті пропуску Дяківці тридцятип'ятирічний житель Дніпропетровської області запропонував охоронцям рубежу тисячу євро, аби ті закрили очі на незаконний виїзд. Однак реалізувати схему не вдалося. Працівники Де Пе Ес У викликали правоохоронців, ті затримали підозрюваного. Тепер чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство. В одній аварії травмувалась кермувальниця, а в іншій – пасажирка. На дорогах Буковини трапилось дві Де Те Пе. Так, у Чернівцях на перехресті вулиць Руська-Фастівська зіткнулась вантажівка під керуванням сорокаоднорічного жителя Заставни та Деоланос, яким керував тридцятирічний мешканець села Чагор. Внаслідок аварії двадцятидев'ятирічну пасажирку легковика довелось шпиталізувати. Також на вулиці Хотинській двадцятивосьмирічна жителька села Горішні Шерівці врізалась в електроопору, через що отримала травми. Медики доправили потерпілу до лікарні. Транспортний засіб вилучили. За фактом обох аварій тривають досудові розслідування. Нарізав дерев на триста тисяч гривень. Жителя Чернівців затримали за лісне браконьєрство. Про дванадцять зрубів різних порід правоохоронцям повідомив майстер лісу Садгірського лісництва. Правоохоронці з'ясували, сорокашестирічний чернівчанин нарубав дров без дозвільних документів. Суму завданих збитків оцінили у понад триста тисяч гривень. Поліцейські затримали містянина та вилучили докази. Підозрюваному загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!